Ми знаходимося в Берліні. І вже завершилася перша зустріч в Бундестазі і в парламенті Німеччини з представниками правлячої соціал-демократичної партії, з головою комітету з зовнішніх зносин. І дуже важливо, що питання, які ми поставили там, були принципові і абсолютно необхідні для України. Питання перше – це постачання ракет «Таурус». Бо далекобійні ракети «Таурус» дозволять нам давати гідну відсіч і гідну відповідь на руйнацію російськими військами, агресорами нашої інфраструктури, руйнацію цивільних будівель і варварської поведінки під час війни. Додатково були обговорені і питання забезпечення повітряного захисту, протиповітряної оборони. І тут я на власному досвіді знаю, як нам важливо мати від IRIS-T до гепардів, які є на сьогоднішній день одним із найбільш ефективної зброї проти шахідів, проти ракет, якою русня атакує нашу державу. Ми також проговорили про позицію фінансової підтримки, особливо виходячи з того, що найближчим часом в Берліні пройде конференція донорів з питань відродження України, і для нас мова йдеться про сотні мільярдів євро, які ми маємо залучити на підтримку України. Четверта позиція для нас принципова – це позиція початку вже в червні переговорів про вступ України в ЄС. І ми дуже сподіваємося, що це рішення врешті-решт буде прийнято, і буде прийнято до виборів в Європарламент, для того, щоб нам не мати якихось втрачених можливостей. Окремо хотів би наголосити на принциповому питанні, і воно принципове саме в Німеччині, щодо вступу України в НАТО і підготовки дуже важливої позиції по Вашингтонському саміту. Я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб наблизити вирогідність отримання запрошення для України. Це ще не членство. Але принципово важливо, що ми не піддаємося на шантаж Путіна і що ми зберігаємо єдність всередині НАТО. Бо Росія зруйнувала міжнародне право, і єдині механізми, які дозволяють зберегти світ, це є членство України в НАТО.